Олексій Буряченко зі мною в студії. Це професор Київського авіаційного інституту та президент Міжнародного інституту безпекових досліджень. Вітання вам, пане Олексію.
Вітаю, радий бачити, вітаю принагідно всіх наших шановних глядачів.
Отже, багато тем на порядку денному. Ну і, зокрема, якщо ми почнемо про те, як поводить себе Словаччина, що може далі вчиняти чи не вчиняти Роберт Фіцо. Ну і, звичайно, ми зараз кажемо це в контексті того, якою буде подальша підтримка України з боку країн Європейського Союзу або країн НАТО. Тому що те, яким буде рішення і Словаччини, зокрема, в контексті прийняття України до ЄС або будь-яких інших рішень, матимемо і ми підтримку від того. Що ви про це думаєте?
Ну, перш за все, якщо ми говоримо про там певні антикорупційні правоохоронні органи, дуже важко порівнювати цю інфраструктуру, наприклад, Словаччини як члена, дійсно члена Європейського Союзу, і України, яка тільки прагне до Європейського Союзу і так чи інакше намагається, ну, зараз тільки створювати цю антикорупційну, ну і збалансовану, відповідно, правоохоронну архітектуру. В Європейському Союзі є загальні правила в будь-які, хоч економічні, хоч правоохоронні системи. Є багато взаємопов'язуючих інституцій, які знаходяться в глибокій координації між собою. Ну і, безумовно, абсолютно логічно, якщо Фіцо, прем'єр Словаччини, десь починає цю інфраструктуру там відозмінювати, десь намагатися її політично таранити, да, то, безумовно, в Європейському Союзі, в Брюсселі це буде сприйматись як негативний сигнал, ну і будуть санкції. Ну тому що кожна країна, яка приймає рішення жити в європейській родині, як і в будь-якій інституції в світі, міжнародній, так, вона передає частину своїх повноважень, навіть частину умовного суверенітету над державну структуру, і вона має грати по тим правилам, які зазначені і прописані в даному конкретному випадку в статуті Європейського Союзу. Якщо це тих правил не хочеш дотримуватись, то, звичайно, ну, ти будеш отримувати санкції. З Україною, ще раз повторюю, ситуація інша. Тим паче в Україні є той фактор зараз, який, безумовно, в Європейському Союзі недостатньо врахований. Це фактор загрози з боку Російської Федерації. Ми знаходимося вже багато років у війні, і фактор безпеки, він додатково тисне на нашу як антикорупційну, так і правоохоронну систему. Тому, наприклад, не можна десь клішовано сприймати і підходити, брати європейські практики, переносити їх в Україну, а краще, мабуть, було б успішні практики української боротьби з зовнішніми, внутрішніми безпековими факторами і загрозами переносити на європейські країни. Ну, тобто, наприклад, ті практики, які зараз показує боротьба з колаборантами, з російським впливом, з внутрішньою корупцією, яку показує, наприклад, там Служба безпеки України, Дуже багато якісних кейсів є від Державного бюро розслідувань. Якби європейці більше прислухалися до них і швидше адаптували власну систему, ну то повірте, вони були б набагато більш готові до відповідних ризиків, які лунають з боку Російської Федерації, які в Європі дуже чітко зчитують і відчувають, але, як на мене, точно недостатньо до них готуються. Тому от як маленький висновок по цьому блоку можна зробити, європейські наші партнери мають перш за все самі бути готовими до того, щоб отримувати суб'єктність і показувати цю суб'єктність як для Російської Федерації, ну тому що, безумовно, Росія тільки чекає, щоб політично потаранити Європу, ну так і для Вашингтону, для здійснення, ну, збалансованої євроатлантичної, так би мовити, співдружності. Без суб'єктної позиції дуже важко очікувати від наших європейських партнерів якоїсь конкретики, хоч по фінансовій допомозі України, хоч по військовій допомозі України, хоч по формуванню тої самої дати по вступу України до Європейського Союзу.
Угу.
Це та неминуча еволюція, яку зараз Європа проходить прямо на наших очах. І направду це дорога з двостороннім рухом. Ми стаємо більш готовими до Європи, і ми будемо її підсилювати, але і Європа має трансформуватись і стати набагато сильнішою і суб'єктнішою для того, щоб, ну, ефективно інтегрувати Україну.
Я ще думаю про те, що, на жаль, такі невеличкі кроки з боку Російської Федерації можуть дати якусь надію Європейському Союзу пробачити, піти на поступки, не робити якихось жорстких, вірніше, вчинків до країни-терористки. Тому що напередодні ви чули про те, що начебто російські перемовники вибачилися перед світом, і, зокрема перед українцями, за те, що росіяни обстріляли Одесу, обстріляли потяг, який рухався з Харківщини.
Угу. Угу.
Ну і це начебто дає такий карт-бланш, що ну почекайте, не все так погано, не всі обстрілювали, от ми приносимо свої вибачення. Як ви думаєте, готові європейці йти на такі поступки? І за одне слово пробачте, не враховуючи, скільки життів Україна втратила і скільки ми взагалі втрачаємо сьогодні кожну хвилину, перебуваючи в Україні на передовій і все таке. Чи готові росіяни і європейські пробачати це росіянам?
Ну, на жаль, потрібно констатувати, що під тиском безпекових факторів і ризиків частина європейських лідерів починає еволюціонувати і їх правильно трактувати і готуватись до майбутніх їх масштабувань. Ну от конкретно навіть з боку Російської Федерації, вони розуміють, що це, ну, буде відбуватися. Ну і чим ближче до Росії, тим ближче це країни відчувають.
Так.
Балтії, Нордичні, Польща, бувший пострадянський табор, так би мовити, країн. От, але є такі політики, на превеликий жаль, які продовжують навіть під ризиками шаленого тиску небезпеки для самої Європи жити в філософії електоральних циклів. І вони думають, о, через півроку, через рік у нас будуть вибори, ми маємо зараз просувати більш ультраправу повістку. В межах ультраправої ізоляціоністської повістки риторика Російської Федерації дуже класно інтегрується. Що, подивіться, потрібно і десь Росію не дратувати, потрібно десь і, відповідно, сподіватися на Сполучені Штати Америки в межах забезпечення традиційної безпеки в межах НАТО, навіщо потрібно робити свою армію, навіщо сильно допомагати Україні. Ну, тобто, ну, це та ультраправа повістка, яка, на превеликий жаль, зараз уже, ну, все більше і більше це шириться країнами Європейського Союзу, і цьому, безумовно, потрібно, ну, системно протидіяти. Ну, тому що, ну, направду, на шальках терезів зараз для європейців стоїть або питання забезпечення внутрішньополітичних пріоритетів, ну, або боротьби електоральної, да, або забезпечення їхнього виживання і безпеки. І насправді європейці дуже скоро може настати такий період, який мають зробити вибір. І дуже добре, якщо б вони б дійсно в межах цієї еволюції не зробили вибір, а саме на користь безпеки, а не давали можливості для Російської Федерації для чергових маніпуляцій в межах там політично-електоральних циклів. Ну, тому що ж не даремно, навіть пам'ятаєте, Росія і Путін, і Лавров що казали європейцям: не бійтесь, не бійтесь, ми не будемо на вас нападати.
Ну, вони Україні теж таке казали.
Ну, безумовно, так вони всім таке казали. Ну, от, але розуміючи те, що зараз вони одночасно формулюють по мілітаризації Калінінградської області, по Сувальському коридору, по взяттю під контроль Балтійської акваторії, ну, всі ж реальні експерти, які займаються міжнародною безпекою, і я в тому числі навіть в своїх науково-аналітичних статтях, фіксуємо, що ризики загроз з боку Російської Федерації будуть тільки масштабуватися найближчим часом. Ну і тому вірити цим маніпуляціям російській пропаганді про те, що ми зараз навіть в закон приймемо, що ми не будемо нападати на Європу, ну це ж просто смішно, розуміючи, хто сидить в Кремлі, що це за імперія, і що вона може жити тільки під час воєн, які вони ініціюють на зовнішніх контурах. І навіть якщо Україні вдасться за допомогою наших американських партнерів дотиснути до якогось сісфаєра, європейці мають розуміти, що наступні будуть вони. І якщо зараз їхній наступний санкційний пакет не обмежить можливості для ведення війни Російської Федерації, ну то ці ресурси можуть направитись на війну саме проти Європи. І от, на превеликий жаль, далеко не до всіх Європі ще це дійшло.
Ну, тоді в цьому контексті давайте поговоримо про подію завтрашнього дня. 1 лютого має відбутися тристороння зустріч Сполучених Штатів, Російської Федерації та України з представниками, з нашими делегаціями.
Давайте.
Попередньо вона відбувалася в Абу-Дабі, завтра буде зустріч в Сполучених Штатах Америки. Питання захисту енергетики, або, як Путін каже, енергетичне перемир'я, можливо, хоче він цього чи не хоче, там він сам не розуміє, як це все буде відбуватися. Але тим не менше, якщо сказати про теми, про які ми завтра можемо почути, як ви думаєте, на чому захоче зацікавитися і акцентувати увагу Росія?
Ви знаєте, на сьогодні дуже важко прогнозувати навіть приблизні результати наступного туру, ну, цього перемовного процесу, який розпочався в Абу-Дабі. Чому? Багато дуже факторів. Тому що зараз загострюється для Сполучених Штатів Америки на близькосхідний трек. І ми вже знаємо, знову ж таки, постфактум інформацію про те, що голова Радбезу Ірану зустрічався з Путіним, він був у Москві. Тобто на фоні цього ми можемо зробити обережні висновки про те, що відбувається зараз комунікація Ірану з Російською Федерацією, і, скоріш за все, Путін буде намагатися бути корисним Трампу і десь ну, частково вести тісний діалог з представниками Сполучених Штатів Америки з пріоритетом саме на Близький Схід, а не врегулювання російсько-української війни. Ну, до речі, та сама історія, як на мене, з так званим, да, цим енергетичним перемир'ям. Ну, це ж чистий реверанс був, погодьтеся, коли росіяни підтвердили цю публічну інформацію від Трампа про те, що він там під час телефонної розмови домовився з Путіним про те, щоб тиждень не обстрілювати. А потім виходить наш президент Володимир Зеленський і каже, ну, ми перепрошуємо, 29 січня останній обстріл енергетичної інфраструктури. Доходить Пєсков, каже, ми рахуємо, що до 1 лютого енергетичне перемир'я. Ну, то я хочу запитати, а де тут тиждень з 29 січня по 1 лютого? Ну і по-друге, ну а що це має свідчити про якісь налаштування росіян на конструктив, коли вони між першим та другим днем перемовного процесу, да, 2 дні ж має бути наступний тур, 1-2 лютого, мають завершувати енергетичне перемир'я, і що, мають обстрілювати знов критичну енергетичну інфраструктуру України, здійснювати черговий акт тероризму та геноциду? Це налаштування росіян конструктивного перемовного процесу? Ну, я перепрошую, ще під час морозів. Ну, тобто що, вони робили перемир'я, коли в нас був +1, їх, ну, це нормально, а коли в Україні буде там в деяких регіонах до мінус 30, як кажуть синоптики, тоді вони вже не рахують, що буде перемир'я. Ну, словом, якщо десь підсумовувати, а, до речі, військові ж дуже чітко говорять, ну, а що росіяни втрачають? Їм для того, щоб здійснювати черговий гібридний обстріл Потрібно все одно певний час накопичуватись. Ну так же завжди буває. Вони ж не можуть, їм не вистачає ракет та шахедів, щоб щодня обстрілювати Україну масово. Тобто декілька днів.
Ну, це так само, як питання затягування окупації всієї території Донецької, Луганської областей, або там Херсонщини, або Харківщини, тому що не вистачає сил, не вистачає потужностей для того, щоб це захопити.
Ну так. Абсолютно.
Тому давайте ми зараз переакцентуємось на іншу тему.
Да.
Давайте поговоримо про Україну в ЄС, давайте поговоримо про там певні теми, про ядерну безпеку.
Так.
Ще раз «Орешник» запустимо для того, щоб...
Ну і запускати, знову ж таки, перемовний процес в Абу-Дабі для того, щоб, ну, розуміючи те, що просто мілітарними засобами виконати політичну ціль Путіна, ну, окупацію Донецької, Луганської області, вони просто не спроможні.
Да.
Тобто в межах цього перемовного процесу, виключаючи європейців, ну це ж очевидна історія, да, вони будуть намагатися реалізувати це через політико-дипломатичний трек.
Пане Олексію, тут цікаво, як змінюється сьогодні вплив ще одної сторони Сполучених Штатів, яка також бере участь в цих перемовинах, тому що насправді тиск Сполучених Штатів на Росію, він доволі сильний, і ми бачимо це стосовно певних економічних гальм, стосовно того, як діє енергетичний вплив, і стосовно того, які санкції можуть бути на Росію.
Угу. Угу.
Який ви бачите сьогодні основний центр тиску з боку Сполучених Штатів на Росію? Чи, можливо, сьогодні це більше дружній тиск? От як він змінюється, саме сила ось цього тиску?
Ні, Путін відчуває велику небезпеку від Трампа. І ви знаєте, я готовий сформулювати фактор найбільшої небезпеки для Путіна, який він дуже чітко вже відчуває, ну от вже в 26-му році.
Угу.
Це невизначеність Трампа. Це маятникова політика Трампа, яку, в принципі, по великому рахунку неможливо спрогнозувати.
Що немає цієї підтримки, на яку він розраховував?
А її неможливо спрогнозувати. Оце для Путіна найбільший ризик. Тобто, якщо Трамп ігнорує якісь свої базові домовленості, там безпекові гарантії, які підписували минулі президенти, якщо Трамп готовий перезавантажувати власну зовнішню політику і робити те, що зараз він рахує в інтересах Сполучених Штатів Америки, це абсолютно підриває стратегію Російської Федерації. На чому вона була побудована багато років? На тому, що вони знаходили шпарини в Ялтинсько-Потсдамській системі, в ООН, в Європейському Союзі, в НАТО. І в ці шпарини заходили відповідні їхні інтереси і розхитували сучасну архітектуру американоцентричного світу. Тепер вся ця історія, яка напрацьовувала росіяни в межах стратегії гібридних воєн Герасимова, Трамп знищив. І от зверніть увагу, після Нового року Путін не розумів, як йому працювати з цим новим Трампом 26-го року, після Венесуели, після захоплення російських танкерів. І він вигадував там атаку на Валдай. Вони намагалися десь адаптувати якусь проміжну повістку, типу запустити Абу-Дабі, наприклад. Да? Ну чому? Тому що вони не розуміють, що очікувати від Трампа. Тому, як на мене, це дає нам певні карти, це дає певні карти і Сполученим Штатам Америки в тому, щоб дійсно дотиснути росіян 26-му року, ну, не, можливо, не на завершення війни, можливо, на той самий ceasefire, для того, щоб почати цей політичний шлях по мирній угоді, по її вже остаточному формулюванню. Ну, тому росіяни, якщо там констатувати, резюмувати, безумовно, бояться зараз Трампа і так чи інакше намагаються зчитувати ці публічні сигнали і готові до конструктиву у всьому, що скаже, ну, Трамп. Хоча, ну, звичайно, так чи інакше будуть інтегрувати свій інтерес. До речі, про що це говорить? Це говорить про те, що той саме 20-пунктний план, який погоджений Росія, Україна, перепрошую, Україна, Європа і Сполучені Штати Америки, ну, за наслідками там Паризької декларації, да, яка була, він же ж невигідний для росіян, і вони зараз намагаються так чи інакше його саботувати і інтегрувати в його, ну, критерії свої хотілки. Вони ж кажуть, що нам не потрібен багатонаціональний контингент, ну, нам не потрібно те, нам не потрібно се. Вони не можуть прямо Трампу сказати, що ми не приймаємо твій 20-пунктний план. От, але вони так чи інакше намагаються покроково його розбивати, як ви абсолютно правильно сказали, зміщувати акценти абсолютно на інше.
Те, що відбувається зараз всередині Російської Федерації, замилювання очей росіянам про те, що все добре, що так звана спецоперація триває за планом, що Росія перемагає, але тим не менше ми бачимо реальне падіння економіки, ми бачимо давним-давно приховані ті дані для росіян, якою є стан економіки.
Угу.
Ну і те, де Росія зараз намагається брати ресурси, шукати озброєння, шукати нових партнерів, наскільки це можливо, та, або там намагатися далі співпрацювати з тими, з ким є Північна Корея, Іран, або там тягнути іще з інших країн. Як ви думаєте, це падіння економіки, як воно відображається сьогодні на загальному стані? Тому що це ж загальне відчуття, скільки в тебе грошей, так ти можеш далі розпоряджатися війною. А війна, як ми розуміємо, це величезні витрати.
Безумовно, про це каже цілий ряд експертів, які, ну і відповідно міжнародних організацій, які постійно аналізують вплив санкцій на Російську Федерацію, причому як санкції наших міжнародних партнерів, так і наших санкцій, наприклад, по НПЗ, по енергетичній їхній інфраструктурі.
Так.
Все це, безумовно, впливає.
Влучні санкції.
Влучні санкції, ну, слухайте, якщо не можуть наші партнери десь знайти в собі суб'єктність та силу це зробити, Україна може це робити і сама.
Це правда.
І ми про це давно казали, дайте нам те, що ми казали дати багато раз уже.
І все запрацює, так.
І ви можете просто посидіти, покурити сигару з гарним віскі в стороні і насолоджуватись своєю безпекою, яку ми їм принесемо. Ну, я, звичайно, утрирую десь частково, от, але так чи інакше воно так працює. Але є і, ну, певні ризики, певний негатив, ну, тому що цих санкцій, усіх комплексних санкцій, організаційних, політичних, економічних, мілітарних, наразі ще недостатньо для того, щоб через силу, як ви пам'ятаєте, формулював це президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, ну, а примусити до миру на Російську Федерацію до тих умов, які дійсно можна назвати умовно конструктивними і умовно, які будуть відповідати хоча б якомусь, ну, справедливому миру, як, знову ж таки, не раз казав наш президент України Володимир Зеленський. Ну, тому без сили, без тиску на росіян, без належного тиску, на превеликий жаль, так, буде скочуватись їхнє рівне життя, буде деградувати економіка, буде навіть, можливо, десь в регіонах певні якісь суспільні заворушення. Але, ну, направду, чесно кажучи, у військово-мілітарному плані на сьогоднішній день мало що буде змінюватись, ну, тому що, як і будь-яка імперія, мілітарна імперія, імперія налаштована на війну, вони все концентрують, перш за все, на війні. Тобто населення може голодувати, населення може, пам'ятаєте, як казали, там, корінці шукати по лісам, от, але так чи інакше від війни Росія за Путіна ніколи не відмовиться. І ми маємо донести цю думку до наших партнерів, і що вони десь там обіцяють, водять їх за ніс, маніпулюють, що це не принесе для них жодного результату, тому що росіяни не відмовляться від здійснення впливу ні на американців, як на своїх зовнішньополітичних основних опонентів, ну так і відповідно на європейців, тому що Росія сприймає Європу, ну, просто як великий мішок з грошима, які вони постійно хочуть трусити і відповідно за рахунок цього реалізовувати свій інтерес. І якщо хтось думає, що Путін буде орієнтуватись там на своїх громадян, на те, щоб вони стали жити бідніше,
І в блекаутах певних.
або блекаут буде там Білгорода, да, та йому все одно. Скільки там вже казали аналітичні центри, на 1 200 000 росіян він поклав в межах реалізації своїх цих неадекватних політичних амбіцій. 1 200 000 чоловік! Та йому абсолютно все одно на людське життя. Причому що своїх громадян, що чужих громадян. Я навіть більше того вам скажу, в прямих інтересах Путіна, щоб ці росіяни, яких він направив на війну, ніколи не повернулися на територію Російської Федерації, тому що тоді війна прийде, ну, до нього.
Знаєте,
Ну, тому така ситуація.
І що цікаво, пане Олексію, що все одно не тільки Путіну, а й навіть самим росіянам на те, які є втрати. І основне запитання з того, не коли повернеться додому військовий з так званої спецоперації, а коли ти за нього отримаєш гроші.
На жаль. На жаль.
І це відверта правда, це показують всі записи, ті, які ми бачимо. Тому, на жаль, тут ідентичність є такою, яка вона є. Нам робити своє, боротися і вірити в Збройні сили.
Безумовно.
Я вам дякую дуже.
Дякую за запрошення.
Олексій БУРЯЧЕНКО, професор Київського авіаційного інституту та президент Міжнародного інституту безпекових досліджень, був сьогодні з нами в студії.